Тревор Гадсон. Молитва про душевний спокій. Розділ 2. Прийняти те, що не можу змінити. Чи ви колись потрапляли в автомобільний затор? Думаю, це траплялося з усіма. Автомобільний затор – це саме та річ, яку ми не здатні змінити. Ми безсилі проти нього. Я знаю кількох людей, які щодня їдуть черепашим ходом і максимально користуються з цього. Вони слухають класичну музику і останні новини, програють аудіокасети, вчаться, продуктивно мислять, моляться за своїх супутників, а іноді навіть співають. Я називаю цих людей святими. Ми ж бо переважно хвилюємося, гарячкуємо, лаємося, сигналимо і гупаємо по керму. І все марно. Наше роздратування дедалі зростає, поки спливає час гніву і нетерпіння більше. Це сталося зі мною буквально кілька днів тому. Я застряг на сусідньому шосе майже на 2 години. По радіо повідомили, що кілька кілометрів від того місця, де я зупинився, сталося збройне пограбування. І дорогу зможуть звільнити тільки за кілька годин. Дійти до стану внутрішнього прийняття того, що трапилось, було нелегко. Але я відразу відчув велику різницю в душі. Напруження і роздратування ослабло, і з'явилася полегкість. Я вже не пробував по-своєму керувати незмінними обставинами. Згадуючи цю подію тепер, я розумію, що відчув внутрішній мир, який випливає з прийняття того, що годі змінити. Життя часто буває таким. Майже щодня ми маємо справу з речами, які годі змінити. Як, наприклад, автомобільні затори. І перша порада, яку дає молитва про спокій – прийняти те, що не можу змінити. Таке прийняття рідко дається легко. Нам потрібна вся благодать, допомога і сила, яку дає Бог. Але коли ми зможемо прийняти те, що годі змінити, зерно миру, засіяне в нашому серці, починає проростати. І коли мине час, ми дістанемо безцінний дар спокою. Пам'ятаючи про це, спробуємо дослідити три царини нашого буденного життя, яких стосується цей принцип. Царина перша – колишні жалі. Багато хто має жалі. Є багато їх різновидів. Жаль про змарновані можливості і втрачений час. Жаль про те, що зробили і не змогли зробити. Жаль про колишні рішення і брак рішень. Жаль про слова, вимовлені і невимовлені. Такі жалі відбирають в нас мир і спокій. Часто вони приносять глибоке почуття вини, муки, сумління і навіть відчай. Ми хотіли би повернути стрілку годинника назад, але не можемо. Можливо, що ви також дізнаєтесь про деякі з болісних наслідків, до яких веде життя зі старими жалями.
Та як можна цьому зарадити? Читати молитву про спокій. Просити Бога допомогти нам прийняти невиправне минуле. Але слід підкріпити цю молитву кількома справами. Пошук миру – це не бездіяльність. Він може виростати з молитви, але не зводиться до неї. Він пов'язаний з новими намірами, новими обов'язками, новими зусиллями. Дозвольте мені коротко поділитися тим, що я робив з деякими своїми колишніми жалями, особливо тими, що пов'язані з кривдою, заподіяною іншим. Я знайшов кількох друзів, які можу розповісти про ці давні жалі. Це друзі, які приймають мене таким, як я є, і не пробують виправити мене. Потім я навчаюся регулярно приймати Боже прощення. Часто дивлюся на хрест, який уособлює Боже всепрощення, і уявляю, як Бог каже мені: «Треворе, поглянь, як сильно я люблю тебе і як багато прощаю тобі». Я поволі навчаюсь спокутувати провину, але таке часто вистачає самих вибачень, але іноді я потребую чогось більшого. Часом мені треба спитати, як я можу виправити свої помилки. Якщо жаль стосується покійної людини, я часто ділюся своїми почуттями з Богом і прошу Бога розповісти про них цій людині. Це лише кілька моїх відкриттів, які я зробив, прагнучи дати собі раду з минулими жалями. Ви можете додати до цього переліку те, що виявилось корисним для вас. Супроводжуючи молитву про спокій подібними діями, ми відкриваємо свої серця для чуда примирення, і воно відбувається в нашому житті. Царина друга – невиправне становище. Раніше я згадував про затор як приклад обставини, яку ми не можемо змінити. Порівняно з деякими іншими складними ситуаціями, що трапляються в житті, автомобільний затор – досить тривіальна річ. Вони, однак, можуть бути вкрай болісними, особливо ті, що пов'язані з незворотними втратами, розрив тісних стосунків, небажане розлучення, діагноз про невиліковну хворобу, смерть дорогої людини. Такі травматичні втрати не можна виправити. Людині, що їх зазнала, нелегко сприйняти будь-які розмови про спокій. Проте саме в таких болісних обставинах молитва про спокій може стати близьким другом. Читаючи її в час втрати, ми не мусимо заперечувати свою печаль чи вдавати незворушність. Втрати потрібно оплакувати. Варто поділитися своїм болем, висловити свій гнів.
Така скорбота часто виводить на цілющу дорогу до глибокого миру. Тужачи, далі можемо читати молитву про спокій і щодня перебувати в її мудрості. Ми виявимо, що Бог поволі стає дедалі реальнішим для нас. Ми відчуємо, що не самотні. Поступово з'являється примирення, яке приносить цей безцінний дар спокою. Скорботна матір, яка читає цю молитву вже кілька місяців, сказала мені одного разу: я поступово знову починаю усміхатися крізь сльози. Царина третя. Ближні. Чи не найважче подолати прагнення контролювати і змінювати інших людей? Часто у нас з'являється бажання змінити довколишніх, і ми намагаємося виправити їх та сказати, що їм слід робити. Якщо вони відчувають пригнічення і смуток, ми захочемо зробити їх щасливими. Ті з нас, хто проголошує себе послідовниками Ісуса, зазвичай роблять це, начебто виявляючи турботу і бажання допомогти. І коли ті, кого ми хочемо змінити, не виявляють такої згоди, це нас бентежить. І якщо пощастить, ми поступово усвідомимо, що насправді не здатні змінити інших. Це не означає, що ми не можемо виявляти свої турботи до тих, хто поряд. Але існує величезна різниця між турботою про інших і бажанням змінити їх. Джейн, жінка середніх літ з нашої пастви, нещодавно ще раз мені нагадала про це. Роками вона намагалася змусити свого чоловіка прийти до церкви. Вона умовляла, благала, погрожувала, і все марно. Приблизно 1,5 роки тому між ними відбулася розмова. Між нами відбулася розмова, перепрошую. Ми обговорювали молитву про спокій. Вона почала читати цю молитву і визнавати її духовні істини. Жінка прийняла факт, що не може змінити чи контролювати свого чоловіка. Вона попросила Бога допомогти їй знайти способи виявити любов, яку відчувала до нього. Щодня вона передавала чоловікові життя в Божі руки. Нещодавно ми розмовляли ще раз, послухайте, що вона мені сказала. Я справді не можу повірити, наскільки все змінилося, відколи ми розмовляли з вами востаннє. У наших стосунках тепер значно менше незгоди конфліктів. Ми тішимося одне одним, наче б набагато більше. І ви не повірите, коли ми поїхали відпочивати, мій чоловік пішов зі мною до церкви на Різдво. Я навіть не просила його. Він сказав, що служба йому сподобалась і, можливо, він навіть прийде ще раз. Не всі історії мають такий щасливий кінець. Іноді буває, що поведінка дорогої людини стає небезпечною для неї самої і ближніх. Припустимо, що ваш чоловік, або чи ваша дружина надто багато п'є, регулярно приходить п'яним додому і часто говорить просто жахливі речі. Мудрість молитви про спокій лишається незмінною.
Ми не можемо змінити людини. Однак можемо сказати їй, що така поведінка неприйнятна, і відмовитися захищати її від наслідків негативних дій. Також ми можемо долучитися до групи АА, шукаючи підтримки. Можливо, що навіть після цього її поведінка не зміниться. Згодом ми усвідомимо, що найкраще попросити іншу особу піти, розійтися з нею, поки вона не усвідомить свою проблему або навіть розірвати стосунки. Часто слід поговорити про такі рішення з мудрим другом. Стисло. Прийняття того, що годі змінити, колишніх жалів, непоправних обставин або інших людей, поведе нас до спокою. Як ми вже згадували, іноді це буває важко. Саме тому треба читати молитву про спокій. Ми зазираємо за межі своєї волі і споглядаємо силу, яку може дати тільки Бог. І хоча, безумовно, нам таки доведеться докладати певних зусиль, спокій назавжди лишиться даром, який дасть нам тільки Він. Особливо спокій прийняти те, що не можемо змінити. Питання розділу: яку ситуацію вам важко прийняти сьогодні?